Сьогодні біля мене на полиці стоїть цілих три коробки, а це означає, що в прогнозі погоди знову сильний клавіатуропад. Бренд Ajazz офіційно зайшов на український ринок, тож сьогодні ми з вами подивимось на деякі пропозиції від них в розмірах від 65 до 95%. Одна з цих клавіатур містить в собі сюрприз для кіберспортсменів. Тож ви швиденько підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, а ми починаємо. Сьогодні у нас на огляді, як я вже встиг сказати, цілих три клавіатури. І всі вони різні та цікаві. Почнемо ми наш клавіатуропад з малесенької, але самодостатньої Ajazz AK650. Як можна здогадатись з назви, у нас тут клавіатура, що виконана в форм-факторі 65%. Тобто у нас немає нампаду та функціонального ряду, але все ще присутні стрілочки та деякі додаткові клавіші. Як і в усіх клавіатурах в сьогоднішньому відео, тут також присутні екранчик, що показує статус клавіатури, тип підключення, рівень заряду тощо та поточний час, може виводити картинки гіфки та навіть керувати підсвіткою без залучення ПЗ прямо з клавіатури. Крутілочка, що керує гучністю в системі та самою клавіатурою, можливість підключати клавіатуру як в дротовому, так і бездротовому режимах, 2,4 ГГц радіоканал через USB-приймач та Bluetooth з можливістю підключення до трьох пристроїв одночасно, гаряча заміна перемикачів, також відома як hotswap, південна орієнтація RGB-діодів для більшої яскравості підсвітки з боку користувача, FlexCut друкована плата, gasket mount та купа шарів шумозаглушення, щоб прибрати всі неприємні паразитні звуки. Всі най-най-най приколи з преміум сегменту. Та вбудований слот для зберігання радіоприймача на корпусі. Власне, конкретно у мене зараз AK650 виконано в чорному кольорі корпусу з сіро-жовтими кікапами з PBT пластику з технологією подвійного лиття. Особисто для мене 65% це якраз мінімально прийнятний розмір, бо все ще є стрілочки, а на них у мене просто тонна всього зав'язана. Виглядає ця клавіатурка супер, звучить теж чудово. RGB яскраве і має купу прикольних ефектів. Завдяки екранчику та крутілочці можна налаштувати собі RGB як вам заманеться. Якщо ви не збираєтесь якось ремапити тут клавіші чи ставити гіфку, то ПЗ я все одно рекомендую вам поставити, щоб, власне, синхронізувати годинник на екранчику. Кікапи тут, як я вже встиг сказати, зроблені з PBT пластику та українською розкладкою легендою, але, як і в усіх клавіатур в цьому відео, вони не просвічуються. І додаткова легенда нанесена гравіюванням та має сірий колір. І з одного боку, воно і краще, бо у нас візуально не засмічена клавіатура. Але якщо ви друкуєте не всліпу, а постійно дивитесь на кнопки, то врахуйте цей момент.
Перемикачі тут лінійні Flying Fish. Вони легкі, всього 42 грами сили для спрацювання та 48 грам для повного натискання. Тобто для геймінгу якраз добре підійде, бо ви їх зможете натискати швидше, ніж Gift Switch, у яких ці значення складають 45 та 60 грам відповідно. Під ними знаходяться п'ятипінові hotswap сокети з південною орієнтацією діодів. Корпус тут пластиковий, але завдяки всьому начинню клавіатура є доволі дебелою і не відчувається якось легко і дешево. Також варто зауважити, що крутилочка гучності знаходиться не на верхній, а бічній грані, що є доволі незвичним рішенням. Наступною клавіатурою в нашій підбірці є Ajazz AK820 MAX. Виконана вона в білому корпусі та з біло-синьо-фіолетовими кікапами. Форм-фактор клавіатури тут 75%, тобто тут вже є F-ряд, але вона все ще менша за TKL. Перемикачі тут з ефектом Гола, тобто вони не механічні, а магнітні. Ні, ви не зможете стерти цією клавіатурою жорсткий диск чи приліпити її до холодильника. Але не вимикайте відео, все набагато цікавіше. Технологія магнітних перемикачів працює за принципом вимірювання магнітного поля і дозволяє не лише отримувати дані про те, чи натиснута кнопка чи ні, а й бачити ступінь її натискання. Завдяки цьому, окрім факту того, що можна просто налаштовувати ступінь спрацювання кнопок з точністю до 0,1 мм, можна ще й навісити купу додаткового функціоналу, типу різних дій для різного ступеня натискання, чи дії на відпускання кнопки, ну тощо, тощо, тощо. Все це можна налаштувати в ПЗ цієї клавіатури. Захотіли? От вам спрацювання WASD від легесенького натискання. А для того, щоб не ультанути невчасно, поставили спрацювання кнопки R на витискання до дна. Ну, думаю, ідею ви зрозуміли. Як для магнітних перемикачів, ця клавіатура звучить доволі непогано. Вона не торохтить і є доволі плавною та тихою завдяки тому, що перемикачі змазані з заводу. Hotswap тут теж присутній, але через те, що друкована плата має не звичайні hotswap сокети для механічних свічів MX типу, а датчики Гола, то і заміняти можна лише на інші магнітні. Тут тупо немає отворів для залізних пінів механічних перемикачів. Вони, до речі, прям капець як туго сидять в своїх слотах. Я поки намагався витягнути один, щоб вам оце показати, думав, ну точно щось зламаю. Головне, при першому налаштуванні та або заміні перемикачів не забудьте відкалібрувати датчики, щоб дані, які отримує та інтерпретує ПЗ, були правильні. На відміну від двох попередніх клавіатур, що підходять кіберспортсменам завдяки своїм розмірам та наявності магнітних перемикачів у AK820 MAX, наша наступна клавіатура Ajazz AK980 вже порядно більша за розміром та має нампад. Вона виконана в форматі 96%, тобто трохи звужена повноцінна клавіатура без частини центрального кластеру. Тут немає Insert та End. Виконана вона теж в такому от прикольному біло-фіолетовому стилі корпусу та кікапів. Крутілочка має отаку от цікаву форму, а екран не квадратний, а прямокутний.
Ну і так, конкретно в цій клаві у нас присутня батарея на цілих 8000 мАч. Виробник заявляє, що цієї ємності вистачить на цілих 100 годин використання клавіатури. Ну, звісно, за умови, що ви вимкнете підсвічування клавіш. З яскравістю RGB підсвітки, викрученою на всі гроші, ми отримаємо 28 годин. У попередніх двох клав ємність акумів складає 5 та 4 тисячі махів у AK650 та AK820 MAX відповідно, що дасть вам від 20 до 90 годин залежно від режиму використання. Перемикачі тут тактильні Ajazz Clear Sky. Причому таке враження, що вони якісь прям ексклюзивні для України, бо ніде в інтернеті я не знайшов інфу саме про них. Вони важкі, добре звучать, я прям в захваті. Характеристики у них наступні: 48 грам для спрацювання та 55 для повного витискання. AK980 важить цілих 1140 грамів, тож якщо ви хотіли підкачатись до літа, можете піднімати її як гирю між катками чи поки чекаєте респавну. Комплект постачання клавіатур Ajazz доволі уніфікований. В кожній з коробок нас зустрічатиме сама клавіатура під пластиковою кришкою, USB-кабель довжиною в класичних 1,8 метри під колір вашої клавіатури, комбінований пулер свічів та кікапів, а також інструкція. Програмне забезпечення тут у кожного своє, і я рекомендую вам його качати саме з сайту ajazz.com, бо там є найактуальніші версії драйверів. Всі стандартні штуки дає зробити: заремапити клавіші, налаштувати підсвітку тощо тощо. Але найчастіше воно працює нестабільно в бездротовому режимі, тож підключайте по Type-C кабелю клавіатуру до ПК перед тим, як налаштовувати. Навіть якщо софт і побачить вашу клаву через радіоприймач, то гівку залити точно не дасть. З AK980 у мене взагалі були найбільші надії, бо на офіційному сайті є прям українська версія софту з українською мовою. Але от клавіатуру ні 1.0.0.8, ні остання 1.0.0.9 версії програмного забезпечення не захотіли бачити ні в режимі 2,4 Гц, ні підключену дротом. Клавіатура магічним чином розпізналась лише після перезавантаження ПК. Загалом ПЗ плюс-мінус ідентичне попередньому, але оцей от нюанс, звісно, трохи засмутив. Наявність української локалізації тут плюс, але хотілося, щоб її полагодили, бо видно, що це лише перша спроба і помилки присутні. Тож дякуємо за старання і йдемо далі. Найкрутішим і найсучаснішим виявилось ПЗ від AK820 MAX, бо поза стандартним набором функцій тут є фічі суто для магнітних перемикачів, а також можливість переналаштовувати колесо з керування гучності на будь-що інше. Ось так звучать ці клавіатури. В порівнянні з моєю надважкою тактильною механікою Та відкриванням баночки енергетика. Що я можу сказати? Якщо вас цікавлять незвичні механічні клавіатури, що приємні на дотик, добре звучать та мають цікаві функції, то асортимент Ajazz вас точно не розчарує. Компанія дійсно дає можливість помацати найприкольніші тренди клавіатуробудування за прийнятну ціну і має доволі широкий асортимент, щоб кожен знайшов щось для себе. Пишіть в коментарі, яку з клавіатур, показаних сьогодні, ви хотіли б собі на стіл. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайку, якщо досі цього не зробили, а у мене на цьому все. До зустрічі на каналі та на порталі PlayUA. Па-па!